Долучаємо до нашого ефіру Юрія Ігната, речника повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію, в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте почнемо з більш розширеної інформації про вечірню і нічну атаку на Україну російських дронів. Статистику ми знаємо. Чи є що доповнити додатково якісь речі, про які ще, окрім кількості, ми не чули в звітах?
<clears throat> Ну, звичний такий авіаційний удар, ми його називаємо так, удар безпілотниками, а також крилатими ракетами Х-59, верніше керованими авіаційними ракетами Х-59. Використовувався 21 безпілотник, ви вже знаєте, всі з ним були знищені. Напрямок, зрештою, теж уже звичний для сил оборони, лише міняються маршрути, змінюються маршрути шахедів по напрямку до цілі. Більшість дронів було спрямовано, знову ж таки, на Хмельниччину, знаємо, що там є аеродром військовий Старокостянтинів, ну і, власне, противник якось цю ціль собі облюбував, постійно туди намагається проникнути за допомогою саме ударних БПЛА. Знищуються вони по дорозі, звичайно, всіма силами оборони. Ми публікували так області, в яких було знищено безпілотники. Це і південь країни, і центральні області, ну і також Хмельниччина, відповідно. От така от, власне, нічна атака. Дві керовані ракети Х-59 теж було знищено, ну одна теж не досягла своєї цілі. Ну, більше подробиць розказувати, ну, зрештою, не можемо, та й нема про що, тому що ці атаки вже стали такими типовими для нас, на відміну від тієї, що була, власне, по Києву, де було залучено 75 безпілотників «Шахед», ну, безпрецедентна кількість, рекордна.
От хочеться уточнити важливу деталь. Я думаю, що українці помітили, відслідковуючи в пабліках, які розповідають про там повітряні тривоги і про траєкторію руху дронів, всі побачили, що вони трохи змінили напрямки і курс руху по Україні. Вони навіть ті дрони, які атакують Київ, вони залітають через Запорізьку область, Дніпропетровську, там Полтавську, потім там в Черкаську, потім в Київську. Такий, ну, дуже-дуже довгий маршрут, він, ну, ми розуміємо, що вони намагаються обійти наші системи протиповітряної оборони, але чи не дає нам навпаки це більше часу і можливості їх нейтралізувати цими шляхами? Чому така довга траєкторія, коли, ну, є ж набагато коротші і простіші шляхи підступу до Києва?
Час так, можливості ні. От, власне, був в одному з підрозділів радіотехнічних військ. Радіотехнічні війська – це очі повітряних сил, це ті, хто нам і надають оцю повітряну обстановку. І командир Командир, власне, батальйону радіотехнічного сказав, що от відстежуються, робляться карти маршрутів. Кожний раз цей маршрут аналізується, відповідно, переглядається попередній, і ми бачимо, що вони постійно це змінюють. Бо ворог начебто летить і за одним маршрутом, але все одно міняє 100, 200, 300 кілометрів, 5 кілометрів і так далі, для того, щоб на його шляху не стала якась мобільна вогнева група, так її не знищили. Тому вони прораховують, кожний дрон має свою ціль. Кожний дрон запланований знищити цю ціль, спроєктований маршрут його, відповідно, змінюється його напрямок. Там він повертає наліво, там направо, тобто він використовує всю ту інформацію, яку закладає в нього оператор БПЛА. Їхнє завдання, звичайно, обійти по максимуму наші системи протиповітряної оборони. Якщо вони підуть напряму, вони можуть натрапити на підрозділ зенітних ракетних військ чи підрозділ ППО сухопутних військ, який може їх знищити. Саме тому противник шукає слабкі місця, таким чином обходячи області там по границях областей, використовуючи ті ж річки, ми про це теж говорили багато разів, автомобільні дороги, щоб бути максимально малопомітним і щоб якомога більше дронів досягло своїх цілей. Саме тому і знищуються вони вже на підступах до об'єктів, до міст, які ворог потенційно хоче уразити.
Пане Юрію, ми бачили 70 дронів на Київ минулого тижня і говорилося про те, що це наймасованіша атака саме дронами. Ну і не так, щоб дуже хотілося, але тим не менше, оця атака минулотижнева, вона якось нас знову змусила згадати про те, що Росія накопичила неймовірну кількість ракет. Там щось говорять про порядка 800 ракет, які є в них в запасі. І знову ж таки, не так, щоб хотілося, але тим не менше, чи є це свідченням от минулотижнева атака про те, що вони скоро застосують ось ці накопичені ракети?
Давайте не будемо лякати нікого, це не є неймовірна кількість, це фактично вдвічі менше, ніж у них було минулого року. Тому приблизно, ми плюс-мінус не можемо там точно вказати, ворог явно не афішує запаси своїх ракет. Але вже не раз теж про це казав, що минулого року тільки крилатих, це калібр Х-101, Х-555, було випущено понад 1000 по об'єктах нашої критичної інфраструктури з вересня по березень. Тільки крилатих, ми не рахуємо усі інші. От, власне, ворогу потрібно було ті запаси дещо накопичувати. Як нам говорить Головне управління розвідки, 100 ракет потужності в місяць. Це усіх ракет, і балістичних, і аеробалістичних, і крилатих. Ну, ми беремо тільки далекобійні, так, високоточні ракети. Ось таким чином противник має певну ту кількість. Ну, сказати це, чи то дуже багато, чи мало, ну, з одного боку, так, вже 800 чи 900 на сьогоднішній день вже приблизно вони їх можуть мати. Ну, але інтенсивність використання ракет минулого опалювального сезону, ну, ви бачите, була дуже високою. Тому сьогодні Мабуть, більше дронів буде застосовуватись, як ми вже бачимо і по Києву рекордна кількість, і фактично щодня вони кілька десятків, півтора десятка. Ну, вчора взагалі був один шахед, летів один шахед, за ним полювали тут так само. Ну, один-один, але все одно за ним треба якось впоратись із його збиттям. Тому буде дійсно виготовлятись більше дронів, не лише шахедів, а й ланцетів, і інших російського вже виробництва, так само FPV-дронів. На це треба звертати увагу і засоби протидії, відповідно, закуповувати і виготовляти.
Пане Юрію, мало часу у нас лишилося, але тим не менше хочу запитати про міги. Вчора ми знову сиділи в довгій повітряній тривозі, тому що злетіли міги, потім до них злетів ще літак-заправник. Чи є вже в повітряних силах якесь розуміння, яким чином протидіяти цьому, щоб ці довгі тривоги не склали нашу економіку?
Ну, вчора була недовга тривога, скажімо правду, так, вона була не така, як минулі тижні. От, але повітряні сили можуть протидіяти так, ну, тим, що можна знищити міги, от і все. Ну, так, протидія, на жаль, вони недосяжні, б'ють дуже з далекої відстані. Повітряні сили і надалі будуть надавати оперативну інформацію, коли є загроза. Коли є загроза, коли летить міг, коли є ракета і так далі. А рішення, ну ви знаєте, що доручено рішення профільним міністерствам та відомствам знайти, це ж не повітряні сили. Тут мова йде про те, як буде реагувати населення, коли злітає міг, коли є загроза. Повітряні сили повідомляють, зрозуміло, що роблять роботу свою по захисту і по інформуванню суспільства, зокрема на телеграм-каналі. А вже як вирішать реагувати на цю тривогу, чекаємо рішення.
Ну да, тут потрібно взяти на себе відповідальність, да, говорити людям, ця тривога, мовляв, не дуже загрозлива, да, але хто це може зробити?
Хто знає, ти знаєш.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за важливу інформацію, за цікаве включення. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.